З першого липня в Україні дорожчає холодна вода. Таке рішення прийняла Нацкомісія, що здійснює державне регулювання в галузі енергетики та комунальних послуг. Тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення зросли в середньому на третину. У Кривому Розі подорожчання склало сім гривень тридцять вісім копійок на кожному кубометрі.
двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року національний регулятор скоригував тарифи на централізоване водопостачання і централізоване водовідведення в Україні. Згідно з вимогами законів України про державне регулювання у сфері комунальних послуг та про Національну комісію, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, змін у тарифах зазнали тридцять п'ять водоканалів України. До цього переліку потрапив також і Кривбасводоканал і посів двадцять перше місце серед тридцяти п'яти. Отже, з першого липня дві тисячі двадцять третього року тариф на централізоване водопостачання і централізоване водовідведення у Кривому Розі становитиме тридцять вісім гривень сімдесят п'ять копійок за один кубічний метр. До цього тариф становив тридцять одну гривню тридцять сім копійок за один кубічний метр.